Давайте подивимось, яке він сьогодні має повідомлення для вас. Що би він хотів сказати чи не сказати, яке у нього повідомлення. Що він за вас буде боротися, що він не здасться, він вас не віддасть. Він буде робити все можливе і неможливе. Приїде, прийде, подзвонить, запросить на побачення, но він хоче, щоб ви були з ним. Він буде, знаєте, шукати дорогу до вас. Між вами був якийсь конфлікт, конфлікт інтересів, можливо, якась ревність, навіть пауза могла бути. Але тепер він уже так здаватись не буде. Тут мужчина, який чітко зрозумів, що він хоче бути саме з вами, що ви саме та жінка, за яку він буде боротися, за яку він буде брати відповідальність і з якою він, я би сказала, навіть хоче прожити своє життя. Ну, тут закоханий мужчина, хоче обнулитись, хоче розпочати спочатку, наладити стосунки, хоче, щоб все було по-новому.